Всім привіт! Кому робили англомовні іноземці пропозицію? Ну, там, Британія, Ірландія, Канада, Австралія, США. От мені робив десять років тому ірландець пропозицію, і він казав, я небагата людина, і далі був перелік майна. І запитав, а що ти хочеш, Катя? <laughs> От я йому сказала, а я хочу кохання взаємного. Уявіть, яка була романтична, і зараз я така сама. А, і чого я про це? А, бо я передивляю серіал «Медіум», е, тільки не російський, а американський. І, ну, мене він вразив з часом, а саме зараз. Бо всі там злочини, які вони роблять, це хтось комусь відрізав там голову, хтось кого там дитину схопив і тримає. І все це вони в родині, в родинах розбираються через гроші. Там, вибачте, збочинців раз-два і обчовся. Це за русизм я вибачаюсь ще також. І я розумію, що Емінем висміює, що головна ідея Заходу – це саме, можливо, англомовних країн тільки, це гроші. І взагалі західний світ, він про гроші. І Трамп, коли він відверто гроші, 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 а нам вигідно, не вигідно, а що ми будемо мати, це от західний світ такий. І цікаво, що в нас такий культурний дисонанс з цим, бо в нас це не по-, ну, недобре, аморально, правда? Якщо ми гроші і за гроші. Тобто кохання повинно бути не за гроші, правда? Дружба повинна бути не за гроші. Ну, от в різних обставинах ми формувалися. Я думаю, тому в них так економіка розвинута, бо вони готові на все. І важко працювати, і відмовитися від родини і дітей, почуйте мене, тільки важко працювати, щоб тільки от гроші, підвищити рівень життя. Працюють і з п'ятнадцяти років, це мене просто вразило, і з тринадцяти років, почуйте мене, тільки щоб свої мати гроші, щоб почати от їх заробляти і відкладати. Що ви про це думаєте? Пишіть. Ви це відчули? До речі, Курт Кобейн теж в нього там обкладинка альбому «Малюк, Бебі» за доларом тягнеться.